В 2014 році я пішов в полк Дніпр-1. Там проходив службу до 16-го року. Потім було 1,5 году контракту. У нас є частина біля Кривого Рогу, ПВО. Я там проходив, був кулеметником <clears throat> до 18-го року. Потім зрозумів, що ну все, вже не можу, стільки времени багато, хочеться частіше бачити сім'ю, йшов на гражданку, працював на підприємстві, на Метінвесті, а потім зрозумів, що не моє, і працював, служив я в гірничо-рятівниках. У нас в Кривбасі є дуже, це, можна сказати, була робота моєї мрії. Я себе там знайшов. От знаєте, якщо ти займаєшся тим, ти не йдеш на роботу, то ай, щас, знаєте, ну просто хана буде і не хочу робити. Я завжди йшов з посмішкою. Дуже цікаво, різне оснащення. Виїжджали, рятували людей, альпінізмом займалися, ну, промисловим. Ну, було дуже цікаво. І думав, в армію не піду ніколи, зброю більше не візьму. Ну так сложилась необхідність, і з перших днів ми там в самообороні коктейлі варили, там блокпости строїли, і з 10 числа все ждали, поки організується ТРО. Ми вступили в ТРО, і з того дня захищаю нашу батьківщину. Мотивація є, в мене є двоє дітей. Оце і жінка, яких я кохаю до безтями. І це найголовніша мотивація, бо якщо кажуть, що ти мужик, у мужика, да, там кажуть, що ми там сильний пол, да, жінки дивляться на нас, то ми повинні цьому відповідати. І якщо ворог, як вони підбиралися вже до Кривого Рогу, мені було дуже страшно, що я нічого не зможу зробити. То ми і варили коктейлі, думаю, я буду у вас навіть оцим бензином там з маслом условно палить, хоч щось робити. Якщо в мене є зброя, я можу зробити так, щоб вони жили під мирним небом. Втрачав багато. Я навіть не можу сказати, ну, побував багато де ще за то, і багато моїх знайомих позалишались. І тільки, знаєте, там заходиш там в Фейсбук, або хтось знайомих, того 200-го нема, той 200-й, той ранений калека й остався. Це дуже, ну, така болісний такий момент, бо твої побратими, з якими ти був в одному окопі, і ти розумієш, це дуже гарні люди були, яких вже більше немає.
Я не можу якийсь конкретний случай виділити, бо кожен случай це для мене щось значить. І у нас Стендаля, ну, так я один із того, що запам'ятав, дуже хороший був мужик, він завжди під бритву голився і такий був лисий, і я на лисо. І ми ото з ним так шуткували, я кажу: "О, ти як, я говорю, виглядиш блестяще йому". <laughs> О, дуже гарний був, але це справжній герой, люди полеглі, вони, ну, не напрасно віддали своє життя. І тут є чим пишатися їхнім рідним. Це отак.
Як ти вважаєш, коли буде наша перемога?
Перемога. Скоро буде наша перемога. Дуже скоро, я в цьому <laughs> надіюся, і ми приложимо максимум зусиль, от скільки можна, от максимум, навіть ще більше. А знаєте, коли вже не можеш, але все одно робиш. <laughs> Ми приложимо, щоб це настало якнайшвидше.